Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, наскільки простіше ментально буде жити на території Польщі українцям, тому як зараз розробляється новий законопроект, за яким кричати і писати в інтернеті антиукраїнські гасла буде набагато тяжче, бо за це можна буде понести реальну кримінальну відповідальність. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Отже, заступник міністра юстиції Кшиштоф Шмішек повідомив, що його міністерство завершило роботу над актом про заборону мови ненависті проти меншин. Про що ж взагалі йдеться? Шмішек зазначив, що Міністерство юстиції вже приготувало закон про заборону мови ненависті. А ми знаємо, що в інтернеті проти українців на території Польщі розвертається різними ботофермами, а також і це підхоплюють реальні люди, дуже багато ненависті. Це несеться, це є під кожним моїм відео, ці коментарі зазвичай попадають в бан. На Фейсбуці цього, на жаль, зробити не можна, тому там просто помийна яма, я б це навіть так сказав. І що ж буде відбуватись? Тепер просто так написати якийсь бруд в інтернеті неможливо буде, тому як за це можна буде понести реальну відповідальність, і це має бути більш систематизовано. Невдовзі проект нормативного акту буде передано на розгляд уряду, а також до Сейму на доопрацювання та на голосування. На початку цього в відомстві повідомляли про початок роботи над змінами положень Кримінального кодексу щодо мови ненависті та злочинів, скоєних на ґрунті ненависті. Головним чином йдеться про розширення підстав, які будуть розглядатись як дискримінаційні, наприклад, дискримінаційні чи зневажливі висловлювання чи вчинки, в тому числі і в інтернеті. І заступник міністра юстиції, власне, пояснив, що наразі положення стосуються таких ознак, як раса, етнічне походження, релігія та, відповідно до коаліційної угоди, положення будуть розширені і будуть включати такі ознаки, як сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, вік та інвалідність. Це допоможе захистити, власне, всі виокремлені категорії. І, знаєте, фактично цей закон, він на території Польщі діє вже давно. Його по факту просто розширюють, додають туди ось ці нові положення, нові пункти, так, і цей закон чомусь просувають як закон там про захист прав ЛГБТ фактично, так, і ЛГБТ це просто як окрема група людей, які там потребують захисту. Що ж до різних національностей, які проживають на території Польщі. Незрозуміло, чи в цьому пункті чи в цьому законі будуть якісь жорсткіші покарання, але надіємось на це і надіємось на те, що коли закон оновиться, то він справді почне працювати і за цим буде встановлено якийсь контроль. Бо по факту зараз ми бачимо просто сотні випадків, коли люди, українці, так, на яких, в сторону яких здійснювались якісь подібні злочини, вони або бояться звертатись в поліцію, або навіть коли в поліцію звертаються, то їм просто розводять руками і говорять: вибачте, ми вам нічим допомогти не можемо. І в такому випадку, якщо щось подібне відбувається, то люди, хто знає, той звертається в Центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму на території Польщі. І цей центр, до речі, дуже і дуже активно і ефективно, що найголовніше, працює. Я думаю, що вони чекають цього закону і вони будуть цим законом користуватися ще активніше, так? Бо це по факту зараз єдина організація, яка активно допомагає, в тому числі і українцям, боротися з тим притісненням, яке відбувається, так? І не треба розказувати про якусь там українізацію Польщі, не треба розказувати про те, що українці там когось задовбали. Українці, які на території Польщі знаходяться, вони, якби єдине, чого їм треба, це те, щоб польський закон, який є, який діє, щоб він просто працював. І щоб польське законодавство, польський кримінальний кодекс захищав, власне, права цих українців, бо вони точно так само мають право на гідність, так, якусь і на якусь рівність, незважаючи на те, що вони являються якби людьми з іншою національністю. І щодо оцих різних висловлень в інтернеті і розгону ксенофобських настроїв, то насправді якогось моніторингу за цим немає, він є такий ситуативний, тобто коли там центр моніторингу оцей ксенофобії та расизму, який є фактично приватною організацією, якщо вони там якийсь шум піднімають, то щось відбувається. Якщо вони його не піднімають, то ніхто ці коментарі там не модерує, ніхто ці коментарі там не дивиться, не шукає там якихось злочинів в цьому всьому і просто на ксенофобію в сторону українців закриваються очі. І тому особисто для мене дуже важливо, щоб оцей закон був прийнятий і щоб його трактували не тільки як закон, який буде захищати людей з інвалідністю або якісь сексуальні меншини, а щоб він так само захищав і права якби людей, іноземців в першу чергу, так, які приїжджають в Польщу, і якби вони нічого, більшість з них нічого поганого не робить.
Зрозуміло, що якщо є покидьки, які там порушують закон, то вони мають сидіти у в'язниці, але при цьому переважна більшість українців, які в Польщі знаходяться, вони не роблять абсолютно нічого поганого. І та ненависть, яка розганяється, вона є просто безпідставною. Це така, знаєте, тваринні інстинкти, що якщо ми бачимо когось слабшого, то от і це так відбувається в Польщі, то потрібно його там зацькувати, я не знаю, і якось показати свою надуману силу і якось возвиситись за рахунок цієї людини, яка фактично знаходиться в іншій країні, не може нормально за себе постояти і думає, що в неї немає прав, і за рахунок цієї людини просто прокачати якесь своє его. Тому я дуже сильно надіюсь, що цей закон нарешті запрацює і оці дискримінаційні чи зневажливі висловлювання та вчинки будуть також якось регулюватись. Я не говорю про те, що за коментар в інтернеті потрібно садити у в'язницю, але як мінімум потрібно, щоб люди розуміли, що неважливо, чи вони підійдуть на вулиці, це скажуть, чи вони зайдуть в інтернет і там напишуть якусь бредоту жовчну в коментарі. Потрібно, щоб люди розуміли, що як в першому, так і в другому випадку відповідальність має бути, бо з коментаторів оцих мало хто взагалі задумується про те, що за діяльність в інтернеті може бути якесь покарання. Хоча ці коментарі, вони абсолютно нічим не відрізняються від того, коли б ви на вулиці підійшли до людини і так само їй цього бруду налили в лице. Але цього, звісно, на вулиці ніхто не робить, бо на вулиці можна отримати одразу же здачі, скажімо так. А в інтернеті всі думають, що якщо він сидить вдома в безпеці, то він може виписувати будь-який бруд, все, що він думає, і цькувати фактично якісь там якихось інших людей, і йому за це нічого не буде. Так це не має працювати, тим паче в європейських країнах. Я вважаю, що має бути якась адекватна, скажімо так, оцінка таких дій, для того, щоб люди розуміли, що свою ненависть ви можете її залишати, але ви маєте бути свідомі того, що за це також може бути якась відповідальність перед законом, перед людьми, якими це пишете, і так далі. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!